Його звільнили.
Звільнили? Життя шкереберть. Як пройшов день?
Сусідський пес насрав у дворі, у дітей воші, і моє око сіпається.
Мені шампанського, будь ласка.
КІНОПУЛЬС. Кіно, що пульсує.
Чому ти живий? Мої клони.
У випадку з клонами ми знищуємо усіх індивідів.
Повне видалення. Ні, я пас.
Підірвімо цей нікчемний непотріб.
Зіграйте в камінь, ножиці, папір. Хто програє, здохне.
Ти мене бісиш. Але ж я це ти. Я не ти. Я тебе вб'ю.
Це так круто!
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
У соусі є полин, це надає йому гіркоти.
Айві завжди додає дрібку себе у всі свої страви.
Класно ви підколюєте одне одного.
Часом Айві злиться на мене, а я й не відчуваю.
Часом його член у мені, а я й не відчуваю.
З мене досить.
Я скажу, коли досить.
Я хочу будинок. Я збудував його.
А це вже дзузьки.
Ми відсудимо все. Тоді він зможе зберегти своє личко. Так, Бруно?
Твоє ниття мене задовбало! Ти розізлив мене ще більше! Повернися!
Олівія Колман, Бенедикт Камбербетч.
А зверху мозоль.
Тільки не це. Господи!
Усе це вже занадто.
Та невже.
Роузі.
Ви багатий, як Джей-Зі?
Ні, багатший.
Допоможіть! Яка тачка ваша?
Ті, що праворуч.
О, капець!
На ній незручно.
Та пофіг! Ви можете мати будь-яку дівчину. Як вам та ботоксна краля? Гарна буде пара. У вас не ворушиться тіло, у неї не ворушиться обличчя.
Я ж ясно сказав, ніякого дня народження.
Шкода, що вам довелося пережити вечірку у вашому маєтку. У мене реальні проблеми. Я хочу бачитись з сином.
І чия це провина? Твоя чи це весь світ у всьому винен?
Здуріли? Хочете розбити цю пляшку вина? Що ще? Он того.
Що тут?
Де розбоянився? Піп-піп! Розслабся!
Я розслаблений! Нереально, бляха, розслаблений!
Не перемикай, дивимось.
Привіт, татку. Допоможи мені.
Щоб краще розкривати справи, потрібно це. Перший поліцейський безпілотний транспорт. Відчини двері.
Класний фокус. Тачко, проїдь вперед на 10 метрів.
Гей, ви куди? Допоможіть хто-небудь!
Прикольна цяцька.
Схоже, Дребін створює нам більше проблем, ніж ми думали. Наглянь за ним.
Ого.
Духовка огидна.
Ну, нехай.
Я не зупинюся, поки не дізнаюсь правду.
А тобі що треба, малявко?
Твою сраку.
Хто ви такий?
Френк Дребін молодший. Поліцейський патруль.
Ми не слабачки. Ми сильні жінки з італійською пристрастю в наших серцях.
Єдине, про що ти дійсно колись шкодуватимеш, що були можливості, а ти їх згаяв.
Я не прошу зробити це заради мене. Зроби це заради себе і в пам'ять про мою маму.
Ти що, тиснеш докорами сумління?
Я навчався в майстрів.
Мадонно.
Прозвучить трохи наївно, але щойно ми зустрілись поглядами. Між нами промайнула іскра.
Поліція, певно, зараз складає список підозрюваних.
У Тоні було багато ворогів.
І я не боюся цих старих пердунів.
Робота поліції закрита для усіх, хто не є поліцією.
Бо ми всі підозрювані. Трясця.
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 Це йди працюй, знайди справжнього вбивцю.
Ви замішані в небезпечні речі.
Як цікаво.
Не буди мертвих.
Дзвони всім дома. Джойс, Ібрагіму, Рону. Нам треба підмога.
Хочу широкомовну мережу, хочу бачити, які ще новини ми можемо охопити. Місцеве ТБ.
Тату, ніхто не дивиться тебе.
Чому ми не робимо усі новини? Розумієш, Кім Чен тату, у цій країні не так усе працює. У нас серйозна халепа, він непостійний, приймає хибні рішення. Як не припильнуємо, він зруйнує компанію. Які у тебе плани? Я зараз найкращий кандидат.
Ну, звісно, бо ти нібито бос.
Це моє бачення. Я за головного, ви піді мною.
Під тобою?
Є час подумати? А вже ж, все, подумав, пішов ти. Ця родина гнила. Усе має наслідки. Старого геть і заходимо з охороною. Де ти була?
На зустрічі стосовно можливої роботи. З ворогами батька? Незгода з батьком – це не зрада.
Настільки кортить, що воюватимеш проти родини? Це повстання. Саботаж. Навмисна спроба підірвати мій бізнес. Глянь, це яма смерті. Думаю, мені не сподобається в ній. Акції нижче 130. Світить спіраль смерті. Хто зараз головний?
Синку, де ти взяв такий револьвер? Мама подарувала. Я попереджую тебе, Гайтауер.
Вони зухвалі.
Злі.
Що, радіо заважає? Я можу вимкнути.
Безсоромні. Кожен із них прагне захистити
Мене від тебе нудить. Дякую, сер, від мене всіх нудить. Ноги вище колін.
чи подолати.
У мене мало часу, ноги.
І тепер вони готові до реального світу.
Дайте мікрофон.
Злочинність більше не є проблемою номер один. Вони тепер проблема.
Ви не могли б зняти мою кішку з дерева?
Жодної проблеми, мем.
Поліцейська академія.
Мені дуже цікаво, проте хатина тільки для обміну до мами. Обмін до мами, що це таке? Міняємось будинками, машинами, всім. Я ще не мінялася, подруги так. Звідки ви? Благаю, скажіть, що здалеку. Лос-Анджелес? Я Айріс, до речі.
Незаміжня? Жахлива в мене доля.
Я Аманда. Чи є у вашому селі мужчини? Ха. Чесно? Нуль. Коли можна приїхати?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.